Е, я. Бляха, я на це. Тільки на Е нажимаю, а не на Г. Вже привик. Типа крутий. Я ж, я ж сохранив? Опа. Куди ти кидаєш, пацанка? Що з собою робить? Чому у нас банда якихось дівчат? Я один тут а, хлопець. Не факт. І... А, як вони. Що? Як вони двоє тупо б'ють? Е, я не розбираюсь в волейболі, що тут коїться? Чого вона задом стала? А, це типа крутість. А що я мав зробити? <laughs> Тупо просрався. <laughs> Я один проти чотирьох. Хе-хе-хе, easy, easy, easy. Ну, краще би не приходила сюди взагалі. Так, почекайте. Ага, мене ще нема. Пау! Ай-яй-яй, засейвила. <laughs> Нє! Ой. То ё-моё! Я тупо не розумію, куди м'ячик летить, я ще не привик. Треба якось отак от, мабуть, іграти. Ладно, отак от, значить, буду грати. Давай, а не зверху отак от. Ну, а що він, типа, спить чи що? Нафіга сить? А, ні, за нього це. Поняв, поняв, поняв. Пау. Ой. Ой, е, це не я, це не я. Це не чесно. Три на одного. Ну. <laughs> Алло, кидай там. Ща, ща, ща. У нас якась дівка унижає з пацаном, і він це за мене зайшла, я просто АФКшив. Вай. Ой-ой-ой-ой-ой! А в смысле? Які хітбокси цієї штуки? Ще не розумію. Вроді нажав на Г. Ладно. Забувся, що треба так іграти. Давай, давай, давай. Давай, давай. Давай. М. Угу. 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 Я кину! Я не кину. Він мені зараз щось напише. Ну, я волейболіст імбовий. No way, no way, no way.